Слава Ісусу Христу! Я називаюся Богдан Данило, є єпископом єпархії Святого Йосафата тут, в нас, в місті Парма, а особливо в церкві Покрова Пресвятої Богородиці. Ще в дві тисячі шістнадцятому році ми розпочали всеамериканську молодіжну прощу. Її початки були цікавими. І родина пана Ігора Худика з Чикаго, переїжджаючи по Америці, відкрила чудову посілість церкви Покрова Пресвятої Богородиці. І в шістнадцятому році його родина, декілька друзів з Чикаго, як і молодь і молоді сопружжя Покрова, зустрілися.
Ми просто вирішили провідати цю парафію перед дорогою в Чикаго, і нас, ми нікого тут не знали, по телефоні зідзвонилися і сказали: добре, приїжджайте. Ми приїхали сюди вечором і були вражені цією гостинністю, яку ми тут побачили. Ну і так почалася праця до прощі, і перша проща відбулася в шістнадцятому році. Що зібрала десь в районі двісті чоловік. Ідея була така проста, знаєте, як сумівське гасло чи пластунське «Бог і Україна».
На ту задню парковку.
Добре, я знаю там. І зразу тобі дзвонити. Прийшли, рідненька.
Добре, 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 добре.
Дякую, дякую, що ти взяла телефон.
Давайте, пані Галя. Угу. Дякую. Чекайте, бо всі, всі дзвонять. Окей. Останні роки підготовки ми стараємося готуватися завжди краще, якісніше, і тому нам підготовка фактично займає цілий рік часу. Ми готуємося від завершення попередньої прощі, ми починаємо підготовку до наступної. Спочатку наші зустрічі є трішки рідшими, а потім більш інтенсивними. Особливістю цього року є те, що е, ми додали похід для категорії людей двадцять п'ять плюс, піший похід, який ще більше передає дух е, прощі, той, який ми звикли мати всі з України, і досвід, який ми мали з України.
Ми, звичайно, кожного року, коли приготовляємо цю прощу, вона випадає будь-то в час П'ятдесятниці, будь-то після а, зіслання Святого Духа, коли ще маємо октаву зелених свят. І найчастіше погода є добра, але Бог дарує нам і сонце, Бог дарує і дощ. І коли ми хотіли всі розійтися групами, наймолодші дві години ходили по Метропарк Клівленд, він тут дуже гарний і багатий і в ріки, які спливають пізніше до озера Ірі, і трошки в пагорби. Нам не вдалося, бо дощ був досить сильний ранком, але, помолившись, ми подумали йти в дорогу від церкви Покрова до нашого катедрального собору, який цього року, з огляду на це, що це є рік ювілейний, рік надії, є, власно, місцем відпустовим, і всі паломники вулицями міста Парма перейшли, власно, від церкви Покрова до катедри, ми майже йшли п'ятдесят кілометрів.
Смерті наша надіє, ти наша поміч, о всеблага.
А вчора хтось до нас приїхав вже в суботу і неділю, майже наполовину, і каже, коли я війшов на цю територію, тут так мирно. Хоча я не знаю, чи сімсот п'ятдесят людей з дітьми, які плачуть, підлітками, які десь бігають, чи можна мати мир і спокій. Але та людина не відчула, можливо, і говорила про якийсь звуковий мир, а мир просто сердець людей, усмішок, яких їх тут зустріли. Тут просто є люди, які шукають цього самого. А цим самим є Бог.
З Богом свої живі.
Звичайно, проща дуже зростає. Е, порів-, якщо порівняти там з першими двома роками, це було там до ста прочан, і сьогодні ми можемо казати, що ну, кухня орієнтується на вісімсот тисяч.
З кожного року в нас все більше і більше людей, прочан, прибуває до нашої церкви. Насправді то ціла, цілий процес приготування на кухні їжі. Ми насамперед зустрічаємо наших прочан гарною посмішкою і смачною їжею. Хочемо, щоб вони тут були як в себе вдома.
Ми привозимо наших важко поранених військових, які, е, яким зовсім не дають ніяких шансів на Україні. Ми їх тут ставимо на ноги, лікуємо, лікуємо від важких інфекцій. На жаль, лікування є тривале, але ми, ми боремося і ми щасливі, бо тому що ми хлопцям даємо другий шанс на життя.
Слава Україні! Вас тут стільки так багато, я не очікував, що дуже багато українців в Штатах. Це наскільки приємно, що ви збираєтесь, що ви спілкуєтесь, те, що ви допомагаєте нашому фонду. Завдяки цьому я і мої побратими, які отримали поранення, ми можемо стати на протези і здійснити свої мрії.
The atmosphere is fantastic. Uh, there's great love, there's smiles. Uh, we are talking about the war in Ukraine. We have veterans, amputees, people who have suffered, refugees. But first and foremost, all of who we are is embraced by the hope in Christ.
For me, everybody is unique, you know. Uh, people, they have different experience. It's very important when we share our experience, because I have my relationship connection with God, somebody has another. It's very important when we share our experience. It helps uh, for us.
What God has done for you in your life. Wow. And then share that with others. Uh, be present to the Holy Spirit, like the Mother of God was present to the Holy Spirit and became pregnant with our Lord and God and Savior Jesus Christ. Be in your own way that incarnation of Jesus Christ. That, for me, is the, the, the key essence of a, of a proscha, of a, a pilgrimage. To walk and see that Jesus is with you, that the Holy Spirit is with you, wherever you might be, wherever you go. And then you can break that down into smaller little pilgrimages yeah, for a half a day or an hour's walk with a friend or anything like that, that God is walking, accompanying with you. Accompaniment is probably another good word. Presence, accompaniment.
I guess it's um, hopeful. You know, this is the Jubilee year of hope, and we, we gather together, uh, not just youth, but also children and families and even older people. Then we have a sense of hope. We have a sense of hope uh, for bringing Christ into ourselves and into our world and to, into our church.
Ті відгуки, що ми чуємо від людей, які нам кажуть на завершення прощі, вони нас тримають цілий рік і дають нам сили, натхнення робити щось, вдосконалюватися, щоб якнайбільше людей знайшли Бога і провели гарно духовний час на цій триденній мандрівці.
Проща, яку ми переживаємо, вона має назву «Надія».
Це зустріч з Богом і зустріч один з одним.
Збагачення душі.
Щастя або радість.
Щастя.
Наближення до Бога.
Це є радість для душі.
Спокій.
Це родина.
It's great, it's beautiful.
Це наповнення.
Надія на краще майбутнє для наших дітей.
Благодать.
Наповнення добром, любов'ю – це єднання з людьми, які близькі за духом, і це таке неймовірне відчуття дому і великої одної родини.
Починає появлятися також надія, що в нас в Україні нарешті все буде добре.
Дух.
Щастя. Бути разом.
Обійми Бога, обійми батька і його безмежна любов.
Це велике серце, сповнене любові.
Це надія, і також це мені дуже особисто відгукується, а, тому що зараз в житті дуже не вистачає цієї надії.
Церква тепер
Оживає, дає друге життя і пробує сплекати цю молодь, яка, яка буде тримати церкву довго-довго тут в діаспорі, так як це колись стара діаспора зберегла традиції.
Можна назвати молодість, тому що тут дуже багато молодих е, людей, з якими можна познайомитись, з якими ми вже знайомі з минулих років так само. І тут, тут так душевно, тут так як вдома, можна сказати, по-своєму. Так.
Тут ми всі дуже щирі між собою.
Ви можете дуже відчувати, як Бог з вами.
It's a lot of life.
Я бачу тут людські серця, які наповнені благодаттю.
У нас є велике майбутнє і є дуже багато молодих людей, які хочуть працювати на благо своєї церкви.
І таким чином будувати нашу церкву, будувати український світ.
Мир, але за нього треба боротися і не втрачати.
Ти знаходиш себе тут.
Вчитися дуже багато різного можна.
Класно.
З останнього дня, коли закінчується проща, я чекаю, коли вона знов почнеться вже цілий рік на наступний. Тому це, це для мене завжди поїздка року сюди.
Це є вау!
Кожен хотів би сказати словом, що для нього є всеамериканська проща. Сказали б ми надія, дорога, правда. Знаєте, і кожне це слово створить цю мозаїку церкви, бо ми є церквою. Проща є участю кожної клітинки в житті великої Вселенної церкви.